Привіт, я Катя. Місяць назад я залила на свій YouTube канал перше відео, і сьогодні я хочу підбити певні підсумки, як це бути блогером-початківцем на Ютубі. Так от, за один місяць у мене п'ять довгих відео, п'ятнадцять шортсів, двадцять п'ять тисяч переглядів було загалом на сторінці та тридцять підписників. Я дуже всім дякую за підписку, дуже рада. А якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підтримайте український YouTube і підпишіться. Перший висновок, який я хотіла зробити, це те, що YouTube неочікувано став для мене точкою особистого зросту. Я люблю соцмережі, веду Інстаграм, але там, мабуть, дуже хороші фільтри, тому що коли я зняла перше відео саме сюди на YouTube, це стало для мене таким певним переосмисленням. Ви знаєте, що камера трошки розширює, тим паче, що я не звикла знімати в такому горизонтальному режимі, але я зрозуміла, що ті зайві кілограми, які я ще в карантин наїла, вже пора їх позбуватися. В цьому ж розмовному відео я була в шоці трошечки від того, як я розмовляю. Я навіть сестрі скинула повідомлення про те, що я не знала, що моя розмова така примітивна. Я закінчила школу з червоним дипломом, музикальну школу, танцювальну школу, інститут, але я читаю багато книжок, але настільки примітивно я висловлюю свої думки, настільки в мене багато зависань, е, а, и, слів якихось паразитів. Навіть це відео я знімала декілька разів, тому що перший раз, коли я сіла його знімати, я просто записала на двадцять шість хвилин довге відео, подумала, що я сяду, щось там наговорю, потім пообрізаю. Ну, наговорю в потоці, я маю на увазі, потім пообрізаю, все буде добре. І коли я сіла монтувати це відео, я зрозуміла, що жодну свою думку я до кінця не довела. Дійсно, в мене кожна думка, яка почалася, в неї не було логічного завершення, і я просто не змогла змонтувати відео. Тоді я взяла блокнот, сіла, розписала просто навіть не тезисно, а чисто фразами, що я маю казати, щоб не підвисати і не молоти якогось щось лишнього, якогось зайвого. Тому це також для мене важливо. Колись я читала книжку, і там було написано, що над книжкою, книжку не треба просто читати, над нею треба працювати. Тобто кожне невідоме слово, ви маєте знайти його значення, занотувати якусь нотатку, щось собі помітити і так далі. То в мене зараз проходить також така робота над роликами в YouTube. І ще один момент – це те, що в мене змінилися харчові звички. Коли я почала монтувати відео, тобто я знімаю відеорецепт, потім я його монтую, відеорецепт, потім я проговорюю текст, потім я накладаю трошечки музику, і багато часу я працюю над відео з рецептом, тобто їжі поза межами мого організму стало, стало більше, і мені здається, що це трошечки дало мені таке переосмислення, що коли я сідаю за стіл, я вже задовольняюсь меншою кількістю їжі, я виключила перекуси майже повністю, трошечки спокійніше відношуся до солодощів, хоча я дуже велика сладкоєшка. От, тобто праця над відео в Ютубі, вона допомогла мені переосмислити і трошечки змінити мої харчові звички.
А друга, другий висновок, який я хочу зробити за цей місяць, це те, що YouTube – це емоційні гойдалки. Коли завантажуєш відео на YouTube, звичайно, ти очікуєш, що зараз підуть перегляди, і коли вони йдуть, це дійсно надзвичайні відчуття. В тебе радість, задоволення, твоя робота оцінена, це все викликає дуже позитивні емоції, але коли відео не набирає ем, показів, навіть не переглядів, бо це трошечки різні речі, я пізніше про це розкажу, не набирає навіть показів, тобто сам YouTube нікому не показує ваше відео. І ти не розумієш, що з ним не так, чому, і зразу настрою нема, і щось не так, щось зі мною, це все не цікаво, нікому це не потрібно. Але е, я розумію також, що не можна ототожнювати свій YouTube канал з собою. Тобто успіх якогось відео або не успіх цього відео – це не дорівнює я. Я можу просто продовжувати робити свою роботу для того, аби е, було цікаво і мені, і вам, і це мало певний, певні дивіденди в майбутньому. Всі ми знаємо, що монетизація на Ютубі працює, і це дуже класна мета, дуже класний бонус для всіх блогерів. І просто продовжувати робити свою справу та по краплинці збирати ті часи переглядів, своїх підписників. Тим паче, що зараз підійдемо до третього мого висновку, до вибору ніші. Всі ютуб-експерти говорять про те, що ніша має бути конкретно визначена, тому що потім алгоритмам Ютуба дуже важко зрозуміти, хто ваш глядач. У мене трошечки до цього питання. Є блогери, які знімають влоги, тобто це кожного дня щось нове, щось різне, і він же якось підбирає і для них аудиторію. Тому для себе я вирішила вибрати декілька напрямків. Це рецепти, кулінарія, готовка, це м- розпаковки, тому що мені самі цікаво іноді побачити, як виглядає і працює товар до того, як його замовити. Всі ми користуємося маркетплейсами і робимо там замовлення. І третій, я хочу говорити трошечки про літературу. Я люблю читати, я люблю дивитися екранізації, я хочу з вами це обговорювати. Може, ви порадите щось прочитати, якусь свою улюблену книжку. Мені хотілося б ще розбавити контент трошки лайфстайлом, задля того, аби, аби не вигоріти швидко, тому що е, брати лише вузький кулінарний блог, я не кондитер і я не шеф-повар, тому я просто готую для своєї родини, люблю пробувати нові рецепти і люблю їх знімати і монтувати. Я завжди це робила, навіть до того, як у мене з'явився YouTube канал. Я викладала це в Інстаграмі, ділилася зі своїми друзями, тобто я продовжувала б це робити, навіть якби в мене не було Ютубу. Дуже вузька ніша, я для себе обрала трошки інший шлях. Я хочу мати декілька напрямків і побачимо, як це зіграє в майбутньому. Якщо брати зараз за цей місяць підсумок, то мій шортс з моєю кішкою, як ми робили їй вакцинацію, він набрав найбільше переглядів, це було шість з половиною тисяч переглядів. І мені здалося, так як люди цікавляться, зняти велике відео буде гарною ідеєю, але, на жаль, ем, Велике відео набрало дуже мало переглядів, хоча C T R там був непоганий. Отже, четвертий висновок, який я хочу зробити, це те, що YouTube – це рандом. Інколи відео, на яке ви робите ставки, не є успішним. І відео, на яке, про яке б ви навіть не подумали, воно набирає сотні тисяч, десятки тисяч і мільйони переглядів. Я зараз дуже багато дивлюся на блоги в Ютубі, і на маленькі, і на великі. І зустріла таку, так, і зустріла такий кейс, що, що чоловік, він, він рибалка, він знімає рибальський блог, і він розповів про те, що чисто таке проміжуточне відео в нього було. Потрібно було робити пост, викладати якесь відео, але в нього не було підготовленого матеріалу, але він якраз сідав смажити карасів, яких тільки приніс з рибалки. Він поставив камеру, навіть дуже рідко змінюючи ракурси, він смажив карасів десь годину і годину розповідав про це. В нього там свої моменти, свої нюанси, свої якісь фішки, лайфхаки, і він цим всім ділився. І це відео, і він говорить про те, що там не було ні прев'ю цієї заставки першої, нічого, абсолютно не монтажу, не обробки, нічого. Він просто поставив на прев'ю кадр з цього самого відео, і воно за якийсь час набрало дуже швидко вісім з половиною мільйонів переглядів. І цей чоловік написав, що тільки з цього відео я заробив собі на автомобіль. Тобто, уявляєте, проміжкове відео, на яке він зовсім не робив ставки, виклав лише тому, що щось потрібно було викласти, і Ютубу настільки воно сподобалося, що в нього і підписників десятки тисяч з цього відео прийшло, ще й вісім з половиною мільйонів переглядів. І таких кейсів їх багато. Тому, е, тому говорити про те, що зараз я роблю відео, працюю над ним, воно точно буде успішним, ми не можемо. Щось Ютубу подобається, щось йому не подобається. Це просто рандом. Є певні алгоритми, але як вони працюють, я зараз і сама зрозуміти не можу. Я вам казала, що в мене є декілька відео з непоганими C T R. C T R – це співвідношення між показами та переглядами. Показ – це коли YouTube ваше відео ставить в рекомендації глядачу, а перегляд – це якщо глядач клікнув на ваше відео. Тобто він міг просто його пролиснути, але він на нього клікав. І ось це говорить C T R, говорить про те, що і обложка у вас класна, і назва класна, і метадані ви там зібрали всі класні. Тобто все це спрацювало, і C T R хороший. Так от у мене з дуже хорошими C T R. І тестовій групі, які він показав, він зібрав непогані результати, тобто C T R було високе, але далі він його не показує. І було навпаки, коли C T R був невисокий до п'яти, вважається, що п'ять-сім це прям чудовий C T R. У мене там було чотири з чимось, але при цьому показів були тисячі. Так от для мене трошечки незрозуміло, як це працює. YouTube-експерти говорять про те, що пізніше, через місяці, через Роки YouTube може підняти ваше відео, тому що він постійно їх індексує і може підняти ваше відео і показати знову, і це буде надзвичайно успішно, воно може взлетіти і принести вам дуже багато і підписників, і переглядів, і якщо монетизація вже підключиться, то коштів. А для того, щоб YouTube було з чим працювати, щоб у вас був певний контент на вашій сторінці, з цим пов'язаний мій п'ятий висновок. YouTube любить сміливих, тобто ви просто берете, щось робите і завантажуєте. Не думаєте, не доводите до ідеалу. Я не можу назвати себе перфекціоністкою, але і тяп-ляп робити я також не можу. Я стараюся зробити так, щоб це не було в мене розчарування, якщо відео не сподобається ні глядачам, ні Ютубу. А, і щоб я не затрачувала на нього занадто багато часу, на те, що воно буде зараз надуспішним, бо я так багато над ним попрацювала. На Ютубі є така думка, що лише після ста відео, завантажених на ваш канал, YouTube починає розуміти, яким глядачам показувати ваше відео, що взагалі себе представляє ваша YouTube-сторінка, ваш YouTube-канал. Там можна робити вже певні висновки про успішність чи неуспішність. Але щоб набрати ці сто відео, нам потрібно постійно працювати. Чим більше ви завантажуєте, тим більша кількість матеріалів, з якими YouTube е, працювати. І тоді шанси на успіх значно збільшуються. Я хочу сказати, що аналізуючи свою YouTube-сторінку і порівнюючи з іншими, я можу сказати, я дуже задоволена своїми результатами. Мені здається, в мене все виходить. Але, якщо чесно, я бачу, що відео в мене не заходить, ніхто його не дивиться, і з шорцами таке буває. Я його іноді просто видаляю, хоча цього не можна робити. Ми вже говорили, говорили про те, що пізніше YouTube може його підняти. Але я чомусь не витримую, коли у мене одне відео на тисячу переглядів, і я рахую, так для мене це є такий поріг успішності. Якщо набрало тисячу переглядів, значить, о, окей, це вже добре. А якщо менше тисячі, то мені вже так-то неловко, думаю, ну, взагалі, чи час не той, чи аудиторія не та, не знаю, але кому показали це відео, але чомусь воно не сподобалось. Ще раз хочу подякувати всім, хто на мене підписався, закликати вас, будь ласка, підтримуйте українських блогерів, підписуйтеся і ставте лайки, коментуйте. Мені дуже приємно спілкуватися з вами в коментарях. Обов'язково заходжу на ваші сторінки, дивлюся ваш контент, лайкаю вас. І у нас вже така, таке певне ком'юніті. І мені здається, що це буде непогано в наш час, коли людині потрібна людина. І дуже приємно нові, нові знайомства, нові люди поруч. Я хочу спитати, з якого міста ви мене дивитесь. Ми з дітьми зараз в Тбілісі. Я дуже скучаю за Україною, дуже хочу повернутися. І слава Україні!